Привіт, мої прекрасні люди! Ми з Нікополя, кому цікаво, розкажу, як ми тут живемо. В тому тижні, що минув, ворог поцілив по Марганцю і попали в будинок сімейного типу, де проживає багато діточок. І двоє з них, два хлопчика тринадцять і чотирнадцять років, були поранені. двадцять третього липня в Марганці було поранено троє діточок. За ними знов полював дрон «Камікадзе». двадцять п'ятого липня після обстрілу майже сто шістдесят п'ять квадратних метрів горіло, одинадцять пожежників боролися з вогнем. Наш депутат Денис Герман нарешті з'явився і нарешті доповів про те, що е, не будуть у нас вимикати світло. Ну, подивимось, що воно буде. Нікопольська громада постійно допомагає нашим бійцям. Цього тижня було передано логістичну евакуаційну якусь платформу, яка дуже потрібна. І ви знаєте, що є наші відомі волонтери Оксана Глушко, Світлана Струс, які завжди допомагають, оголошують якісь збори, плетуть сітки, збирають продукти, гроші. І, ну, це неймовірні люди.
Проходь перший. Я зразу проходь.
двадцять шостого липня знов було поранено людину. Це був чоловік і були влучання в інфраструктуру міста. В неділю сталися дуже страшні вибухи. На щастя, всі живі, але постраждали діти. Я вже не кажу, що постраждали домівки людей.
Ух ты, ёб твою, блядь. А малый там возле двери сидел, блядь. Зай! Ты видел, малый там сидел, блядь. Он пиз...
Це просто жах. Влучили в багатоповерхівки, попали в газогін, ну, руйнується інфраструктура, звичайно, міста. Постраждали маленькі діти, в них акубаротравма, це контузія, постраждали від уламків інші люди. Ну, що вам сказати?
Это не люди. Звірі. Скільки дом тут, скільки будинків розвалили.
Життя йде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого.
Рядка. Прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся, душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.